Використаємо форсаж. Ого.
Хочешь познакомиться?
Ого. Почекайте, почекайте, чому вас так багато і чому ви такі сильні? Вибили броню цього покидька, але це ще не все. Зараз ми з ним покінчимо. Де ще? Ага, бачу. Мінус. Мінус. Ого. Ой-ой-ой, кинув, кинув, кинув бомбу. Перепутав кнопку з використанням поновлення наших життів, так би мовити. Ще ніяк не привикну, не звикну до налаштування цієї гри.